Вітаємо вас на каналі Наукові Публікації. Перевірки на використання штучного інтелекту дедалі частіше застосовуються в процесі рецензування наукових статей. Формально це подається як інструмент забезпечення академічної доброчесності, однак на практиці такі перевірки частіше створюють більше проблем, ніж вирішують. Про які саме проблеми йде мова? Розгляньмо їх детальніше. Проблема номер 1. Хибнопозитивні результати та покарання за академічний стиль. Однією з найбільших проблем інструментів для перевірки тексту на наявність штучного інтелекту є високий ризик хибно-позитивних результатів. Науковий стиль письма доволі стандартизований, оскільки він передбачає використання усталених формулювань, типових синтаксичних конструкцій, нейтрального академічного тону та повторюваних мовних шаблонів. Саме ці характеристики й лежать в основі роботи більшості AI-детекторів. У результаті добре написаний людиною текст у науковому стилі у більшості випадків помилково класифікується як результат діяльності штучного інтелекту. Проблема номер 2. Ігнорування реального використання штучного інтелекту в науковій роботі. Другою критичною проблемою є повне ігнорування реальної інтеграції штучного інтелекту в процес написання роботи. У більшості випадків АІ не виступає автором статті, а використовується як допоміжний інструмент. Науковці застосовують його для генерації ідей, попереднього структурування матеріалу, редагування, перефразування окремих фрагментів або підвищення читабельності тексту іноземною мовою. Це принципово відрізняється від повного автоматичного створення контенту, однак детектори не роблять між цими підходами жодної різниці. Для алгоритму будь-який слід використання інструментів штучного інтелекту автоматично прирівнюється до написання статті АІ, що не відповідає реальності сучасної академічної практики. Проблема номер 3. Штучний інтелект як інструмент покращення, а не заміна автора. Третій аспект полягає в тому, що штучний інтелект дедалі частіше виконує роль інструменту покращення якості тексту, а не заміни людського інтелекту. Як колись використання калькулятора або програм для обробки даних не ставило під сумнів авторства дослідження, так само використання мовних моделей не означає втрату інтелектуального внеску автора. Проте AI-детектори не здатні відрізнити змістовний науковий внесок від допомоги з формулюванням тексту. Це, своєю чергою, призводить до хибних висновків. Для того, щоб зрозуміти, яким чином проявляється нестабільність AI-детекторів на практиці, розгляньмо два реальних кейси. Перший кейс – нестабільність результатів після правок. В одному з реальних випадків первинна перевірка статті показала 28% ймовірного використання штучного інтелекту. Автори, орієнтуючись на зауваження журналу, виправили лише ті фрагменти, які були позначені як AI-like.
не змінюючи загальної структури чи змісту роботи. Після повторної перевірки той самий журнал надав звіт з результатом 89%, тобто втричі вищим показником, ніж до внесення правок. Така ситуація свідчить не про реальне зростання використання штучного інтелекту, а про повну непередбачуваність алгоритмів детекції. Другий кейс. Різні результати для одного тексту. Ще більш показовим є випадок, коли одна й та сама версія статті, перевірена однією тією ж самою системою, але в різних журналах, отримала суттєво різні результати, а саме 49% та 62%. Це означає, що фінальний показник залежить не від самого тексту, а від внутрішніх налаштувань або параметрів програм. Така непослідовність у результатах вказує на те, що детектори не можуть забезпечити стабільну та точну оцінку, і їхня здатність визначати, чи використовувався штучний інтелект, під питанням. Отже, чому детектори штучного інтелекту не можуть бути ключовим фактором у прийнятті рішень у науковому середовищі? Насамперед, вони не гарантують надійність результатів. Окрім цього, такі детектори не можуть розрізнити допоміжне використання штучного інтелекту та авторську роботу, а також не здатні адекватно відображати реальний процес створення наукового тексту. Ба більше, покладання на ці інструменти як на основний критерій може призводити до несправедливих рішень, зокрема відхилення якісних робіт, написаних людьми, або навпаки пропускання текстів, повністю згенерованих АІ. Що слід робити в такому випадку? Академічна спільнота має створювати прозорі політики щодо етичного використання штучного інтелекту, акцентувати на оцінці змістової оригінальності, методології та наукового внеску автора. Лише такий підхід дозволить зберегти академічну доброчесність, одночасно адаптуючись до реалій сучасних технологій. Якщо вам потрібна допомога з публікацією в міжнародному науковому журналі, звертайтесь в компанію «Наукові публікації». Посилання в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.